В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталія Леонова. Вітаю. Процес надання Україні літаків F шістнадцять продовжує рухатись. Про це на прохання «Голосу Америки» підтвердити надходження американських винищувачів в Україну під час брифінгу заявив радник Білого дому з комунікації у сфері національної безпеки Джон Кірбі.
You'd have to talk to the Ukrainians.
Вам потрібно говорити з українцями. Я не говоритиму про збройні потужності. Я тільки додам, що, як ми говорили раніше і говорили на саміті НАТО, що процес передачі Україні F шістнадцять продовжує просуватися вперед. Ми відзначили, що літаки будуть готові до польотів до кінця літа. Немає причин в цьому сумніватися.
Напередодні видання Bloomberg з посиланням на неназвані джерела повідомило, що в Україну вже прибули перші винищувачі F шістнадцять від союзників по НАТО. Кінцевий термін для передачі військових літаків американського виробництва був кінець цього місяця, і він був дотриманий, цитує свої джерела видання Bloomberg та додає, що кількість літаків невелика. Речниця Міноборони України Діана Давитян відмовилась коментувати цю інформацію виданню Bloomberg. У відповідь на запит про коментар «Голосу Америки» Рада нацбезпеки США попросила звертатись до української сторони. Під час липневого саміту НАТО у Вашингтоні державний секретар Ентоні Блінкен заявив, що літаки F шістнадцять у процесі передачі і вже цього літа будуть в українському небі. Про те, що відомо про надходження винищувачів в Україну, ми поговоримо з Марією Прус. Вона досліджувала це питання і мала нагоду поспілкуватись з низкою експертів. Привіт, Марія.
Привіт.
Марія, станом на сьогодні, яка є офіційна інформація щодо стану передачі винищувачів F шістнадцять Україні? Якою є їх кількість, скільки пілотів пройшло тренування і коли вони можуть злетіти в небо?
Наталю, ну як ти слушно зауважила, дійсно, ані американські, ані українські посадовці не коментують, принаймні поки що, під запис, так, цю інформацію, тобто вони не підтверджують і не спростовують. Щодо кількості, також навіть Bloomberg, який повідомив першим цю новину, або Associated Press, агенція, яка змогла потім підтвердити серед своїх джерел в американській владі, що дійсно це так, Україна отримала перші винищувачі, вони також не надають ніяких цифр, ніяких певних або кількості самих винищувачів, або певних строків, коли ці винищувачі можна буде побачити в українському небі, коли українські пілоти зможуть ними користуватись. Однак я говорила із представниками повітряних сил України, вони також, до речі, як і Джон Кірбі, кажуть, що все рухається за планом, все відбувається безперешкодно, відповідно до певних, певних термінів, певних планів.
Ем, і вони також нагадують, як і, в принципі, всі українські військовики від самого початку повномасштабного вторгнення, що йде війна, і українцям варто дотримуватись інформаційної тиші, не варто ані фотографувати, ані розміщувати будь-яку військову техніку, її переміщення, особовий склад, військові бази, тому що це все може підіграти ворогові, це все може підіграти Російській Федерації і, власне, бути використаними проти українських військовиків. Я буквально півтори години тому поспілкувалась із колишнім полковником В П С США Джефрі Фішером, і він розповів, що дійсно це практика союзників НАТО, краще говорити про це менше. Ось що він сказав.
The Biden administration, uh, probably for very good reasons, has tried to keep this as secret as possible when the, the F sixteens arrive, where they're going, where they're bedding down, uh, you know, what the names of the pilots are that are qualified.
Адміністрація Байдена, ймовірно, з дуже вагомих причин намагалася зберегти якомога більшу таємницю про те, коли еф шістнадцять прибувають, куди вони прямують, на що вони роблять ставки, які імена підготованих пілотів.
And, and look, the, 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 this is a war, right?
Це війна, правда? Оперативна безпека – це дуже важлива річ.
It, it, op- operational security is a very important thing during war.
Під час Другої світової війни ми казали, небережні слова топлять кораблі.
Uh, we used to say during World War Two, right? Loose lips sink ships.
Отже, я вважаю, що збереження операційної безпеки і збереження цієї таємниці якомога довше було виправданим.
So, uh, so keeping OPSEC and keeping that, uh, secret for as long as possible, I, I think was, was, uh, was warranted.
Щодо затримки доправлення, я думаю, що частина цього була політика.
As for the delay to get there, I think part of that was politics.
Я думаю, що адміністрація Байдена має певні вагання щодо того, аби надати еф шістнадцять Україні.
Uh, I think the Biden administration has some hesitation uh, in, in wanting to get F sixteens into Ukraine.
Зрештою, вони прийшли до цього.
Uh, they eventually came around.
Я б не сказав, що ми, Сполучені Штати, надали їм повний комплект всіх можливостей еф шістнадцять.
Uh, I, I wouldn't say that we've, uh, we've given them, we the United States, we've given them a full complement of F sixteen capability yet.
Я вважаю, що нам потрібно бути дуже-дуже обережними. Просто тому, що один або два еф шістнадцять, що були надані Україні, це не означає, що з'являться усі шістдесят літаків.
I, I think we need to be very careful and cautious. Just because one or two F sixteen, F sixteens get bedded down in Ukraine, that does not mean all sixty have shown up.
І це точно не означає, що є сто двадцять пілотів з повним комплектом технічного обслуговування, персоналом технічного обслуговування тощо.
And it definitely doesn't mean there's a hundred twenty pilots with a full maintenance outfit, maintenance crew, and everything like that.
Тому ми повинні бути дуже обережними щодо того, як ми показуємо прибуття еф шістнадцять до України.
So we, we need to be very cautious on, on how we capture, you know, F sixteens arriving into Ukraine.
Президент Зеленський каже, що Україні потрібно принаймні сто літаків F шістнадцять. Отже, лунає критика, що партнери не дають достатньої їх кількості, як також затягують зі строками поставок. Що кажуть про це ті експерти, з якими ти спілкувалась, Марія?
Так, Наталко, абсолютно слушно. Президент Зеленський повторив озвучену навіть ще раніше цифру повітряних сил України, що Україні потрібно принаймні сто двадцять вісім винищувачів західних, аби замінити наявний радянський парк літаків Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, які вже застарілі, і все ж таки F шістнадцять, хоча вони того самого покоління, як і ці радянські винищувачі, вони модернізувались, вони мають зовсім інший рівень оснащення, радарів, озброєння. Щодо кількості, то різні джерела називали цифри, то дійсно так шістдесят винищувачів, які Україна може отримати протягом кількох років, інші кажуть, що це вісімдесят.
Дійсно, Україна отримуватиме це поступово, відповідно до того, як будуть готові пілоти, яким безпосередньо доведеться літати, виконувати місії на цих винищувачах. І з цим була дійсно затримка, і ці затримки, ці проблеми, про які говорять в медіа українські експерти, західні, вони продовжуються. Є певна, певна межа, певний ліміт кількості місць у тренувальних навчальних центрах, і українці, є більше українців, пілотів, які готові вчитись, аніж місць, де їх можуть навчити. Однак також в Україні є й інші проблеми. Генерал В П С С Ш А у відставці Чарльз Коркоран окреслив декілька з них. Він сказав, що він впевнений в українських пілотах та наземному персоналі, однак інфраструктура – це те, що хвилює його найбільше.
У вас є дуже досвідчені пілоти, яких ви надіслали, тому вони вже знають, як літати, як керувати винищувачами.
They already got all the basics. So that's the type of training uh, your pilots are getting, and they're gonna be fine, right? They're gonna get comfortable in the F sixteen very quickly because they're very uh, your maintenance personnel, it's the same, right?
Їм просто потрібно навчатися літати на F шістнадцять. І з вашим обслуговуючим персоналом те саме.
They're, they're trained on, you've already got, you're bringing some new, some new folks, right?
Вони досвідчені. Ви залучаєте персонал з технічного обслуговування, який знає, як працювати на винищувачах.
That, that maybe have never worked on an airplane. For the most part, you're bringing in maintenance personnel who know how to work on fighter airplanes.
Це просто відмінність роботи з F шістнадцять.
It's just what's different about working on F sixteen.
Тож це станеться швидко. Найбільше я боюся за інфраструктуру.
So that'll happen quickly.
І справа не у вашій інфраструктурі.
My biggest fear, I guess, is on the infrastructure side.
Йдеться про те, що Росія усвідомлює важливість F шістнадцять.
And it's, and it's not about your infrastructure, it's about the fact that Russia knows the importance of the F sixteen.
Хоча, як я вже сказав, це лише один інструмент, який має стратегічне значення. І щойно вони, росіяни, зможуть або вдарити по одному F шістнадцять на землі, або збити один у повітрі, все це ширитиме російська преса, чи не так?
Even though, like I said, they're just one other tool, there's a strategic value to it as soon as they can either hit one while it's sitting on the ground or shoot one down when it's in the air, then it's gonna be all over the Russian press, right?
Тож вони робитимуть все, що завгодно, щоби знайти способи спробувати атакувати ці F шістнадцять, у тому числі й на землі.
So they're gonna do anything and everything to find ways to try to attack those F sixteens, including on the
Марія, Україна наполягає, що головна запорука безпечного неба – це сучасні західні літаки. Які завдання покладатимуться на F шістнадцять і як їхнє надходження може вплинути на ситуацію на полі бою?
Важливо сказати, що F шістнадцять будуть найефективніші, якщо вони діятимуть разом із е, з силами інших родів військ, разом із П П О, тими ж комплексами «Петріот» та іншими системами протиповітряної оборони. Якщо це буде частина комплексної стратегії української армії, а не поодинокий інструмент, тому що дійсно, ну, як наголошують, F шістнадцять – це лише інструмент, це лише платформа, яку можна використати різноманітними, різноманітним чином, і дуже важливо те, як стратегічно вони будуть використовуватись, які операції це будуть, як саме залучатиметься озброєння, яке надаватиметься Україні, як вчора повідомили, до речі, в Wall Street Journal, що Сполучені Штати нададуть сучасне озброєння для F шістнадцять. Ну, зокрема, Чарльз Коркоран вважає, що спершу ці винищувачі Україна буде використовувати на Заході, так би мовити, українці більше відточуватимуть свої навички, коли вони вже почуватимуться комфортніше, то вже ближче до лінії бойового зіткнення ці літаки зможуть почати використовуватись. Ну, знову ж таки, це думка одного експерта. Також є інші думки, пропоную послухати, як він це обґрунтував.
Спочатку, думаю, їх використовуватимуть у західній частині країни, щоб допомогти із протиповітряним захистом.
Nation to help with air defense. And, you know, air defense is a very, it's a, it's a big issue right now uh, with all the different uh, ways Russia is attacking: cruise missiles, ballistic missiles, hypersonic missiles, glide bombs, drones.
І ви знаєте, що захист повітря – це дуже велика проблема зараз. З усіма видами атак з боку Росії – крилаті ракети, балістичні ракети, гіперзвукові ракети, крилаті бомби, дрони.
The F sixteen is gonna be another uh, a key player in helping negate those threats, shoot those things down.
еф шістнадцять стануть ще одним ключовим гравцем у боротьбі із цими загрозами.
Uh, I think eventually, as you get a larger force of F sixteens and the Ukrainian Air Force gets more comfortable with, with operating and maintaining them, and as the joint, uh, team, uh, that, that, that is planning and executing, command and controlling, if you will, the fight, gets an understanding of what the F sixteens can do, then I think you'll see them move further east and participate in strikes and things like
Я думаю, що врешті-решт, коли ви отримаєте більшу кількість еф шістнадцять і українські повітряні сили почуватимуться комфортніше в їхній експлуатації та обслуговуванні, і коли команда об'єднаних сил, яка планує та виконує командний контроль, матиме розуміння, на що здатні еф шістнадцять, тоді, думаю, ми побачимо, як вони просуваються далі на схід і беруть участь в ударах тощо.
Дякую, Марія, за твою розповідь. На прямому зв'язку з нами була Марія Прус. Ми говорили про
Будуть працювати на полі бою.
Не буду коментувати задля збереження і цілісності самих бортів, нашої інфраструктури, аеродромів військових, які зазнають просто постійних ударів як шахедів, так і балістичних ракет. Відповідно, я б хотіла, щоб ця тема залишилася би в стороні. Єдиний момент, нам треба розуміти, що F шістнадцять – це не є панацея сьогодні на фронті, зокрема щодо збиття літаків, які несуть собі каби і нищать наш Харків.
А підтвердити чи спростувати, що є вже F шістнадцять на території України, можна?
На жаль, не буду коментувати ситуацію, думаю, повітряні сили якраз цим, мабуть, вийдуть з стейтментом або не вийдуть.
спільні витрати на озброєння нового геополітичного альянсу Росії, Китаю, ка ен де ер та Ірану перевищують витрати США та європейських партнерів. Водночас Китай вже зараз випереджає Сполучені Штати у багатьох відношеннях. Такі оцінки озвучили представники комісії із стратегії національної оборони США під час слухань в Комітеті Сенату зі Збройних сил. Доповідачі також заявили, що у найближчій перспективі існує ймовірність війни, а також ймовірність, що Сполучені Штати та Європа програють цю війну. За слуханнями уважно стежила наша кореспондентка Катерина Лісунова. Вона приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю!
Вітаю, Наталю.
Якими були основні висновки доповідачів щодо стратегії національної оборони США? Якими є, на їхню думку, головні загрози для демократичного світу?
Якщо коротко, то висновки комісії і стратегії нацоборони Сполучених Штатів звучать дуже серйозно. Так, Як сказав один із доповідачів, ми виявили, що ми як нація не змогли наздогнати супротивників. За його словами, Китай вже зараз в багатьох питаннях випереджає Сполучені Штати Америки. Загалом, за словами представників комісії, головною небезпекою для Сполучених Штатів та Європи і західних держав зараз є альянс автократій на чолі з Росією, Китаєм, К Н Д Р та Іраном. Вони наголошують на тому, що ці держави зараз виготовлюють набагато більше воєнного озброєння, ніж Сполучені Штати Америки та країни-партнери. Окрім того, ці автократії усі є ядерними державами, окрім Ірану, який зараз є на шляху для того, до того, щоб також оголосити себе ядерною державою, що додає небезпеки цьому ем, альянсу автократій. Вони зауважили, що є ймовірність більш глобального розширення війни, і у такому випадку вони не можуть прогнозувати, чи західні держави зможуть перемогти у цій війні, і є велика ймовірність, що вони програють у цьому конфлікті. Пропоную послухати, власне, що вони сказали.
The threats to U S national security and our interests are greater than any time since World War Two and more complex uh, than any threats during the Cold War.
Загрози національній безпеці США та нашим інтересам більші, ніж будь-коли з часів Другої світової війни, і складніші, ніж будь-які загрози з часів Холодної війни.
Significant and urgent action is needed. We recommend fundamental change in the way the Pentagon and, and other government agencies do business, the way they incorporate private sector technology, and a full embrace of our partners and allies.
Потрібні значні та термінові дії. Ми рекомендуємо кардинально змінити спосіб ведення бізнесу Пентагоном та іншими урядовими установами, спосіб, завдяки якому вони використовують технології приватного сектору та повну підтримку наших партнерів і союзників.
Shorthand for this is we recommend using all elements of national power.
Якщо коротко, ми рекомендуємо використовувати всі елементи національних сил. Наш звіт містить дієві рекомендації, зокрема те, що ми робимо просто зараз, це повідомляти громадськість про серйозність загроз.
Our report includes actionable recommendations, uh, which we will uh, highlight in just a moment, including one that is being implemented today, and that is telling the public how grave the threats are.
На жаль, ми вважаємо, що громадськість не уявляє, наскільки серйозними є нинішні загрози, і громадськість не мобілізована, щоб протистояти їм.
Sadly, we think, and I'm sure you agree,
Громадська підтримка має вирішальне значення для впровадження змін, які нам потрібні.
and is not mobilized uh, to meet them.
Лідери від обох партій і всі члени уряду повинні донести аргументи до громадськості та отримати їхню підтримку.
Um, public support is critical to implement the changes we need to make. Leaders
Um, there is potential for near-term war and a potential that we might lose such a conflict.
Існує потенційна ймовірність війни у найближчій перспективі, а також імовірність того, що ми програємо цей конфлікт.
The partnership that's emerged among China, Russia, Iran, and North Korea is a major strategic shift that we have not completely accounted for in our defense planning.
Партнерство, яке виникло між Китаєм, Росією, Іраном та Північною Кореєю, є серйозним стратегічним зрушенням, яке ми не повністю врахували в нашому оборонному плануванні. Це робить кожну з цих країн потенційно сильнішою у військовому, економічному та дипломатичному плані і може послабити наявні в нашому розпорядженні інструменти для протистояння з ними.
Um, it makes each of those countries potentially stronger militarily, economically, and diplomatically, and potentially can weaken the tools we have at our disposal to deal with them.
І це збільшує імовірність того, що майбутній конфлікт, наприклад, в Індо-Тихоокеанському регіоні, пошириться на інші території, і що ми опинимося в глобальній війні, яка матиме масштаби Другої світової.
And it makes it more likely that a future conflict, for instance, in the Indo-Pacific, would expand across other theaters and that we would find ourselves in a global war that is on the scale of the Second World War.
Катю, під час слухань окремі сенатори запитували представників комісії, як на їхні висновки вплинула російська війна в Україні. Що почули законодавці?
За словами доповідачів, найочевидніше спостерігається цей альянс автократії і їхня співпраця саме в Україні, де Росія розгорнула повномасштабну війну, а Китай допомагає Росії уникнути санкцій, допомагає економічно, допомагає з різним, з різними видами обладнання. Натомість К Н Д Р та Іран напряму постачають озброєння. Також російська війна в Україні, за словами представників комісії, розкрила проблеми в Сполучених Штатах Америки, зокрема той факт, що Америка зараз не може виготовляти достатньо озброєння, щоб забезпечити себе та партнерів. Також е, е, ця війна виявила е, деяку повільність в роботі Вашингтону і неінноваційність. І як цікаво зауважили представники комісії, що інноваційність і насправді швидкість роботи спостерігають саме в роботі Збройних сил України на полі бою, що саме у них варто повчитись. Цитата. Загалом, як підсумували представники комісії, майбутнє взагалі міжнародних відносин і е, сучасного світу залежить від того, чим завершиться війна в Україні. Пропоную послухати.
Some of us were in Ukraine looking at how they produce goods, including drones and tanks, and they have been much more innovative than we have, and there are lessons to learn there.
Ті з нас, хто був в Україні, бачили, як вони виробляють, включаючи безпілотники і танки, і вони були набагато інноваційнішими, ніж ми. Там є чому повчитися.
Uh, you asked, uh, how is it manifested?
Ви питаєте, де найбільше проявляється співпраця цих автократій.
Well, we see it most at the moment in Ukraine, where Russia was the aggressor, uh, violating international law and invading Ukraine, and China is a huge uh, help uh, to Russia in evading our sanctions uh, by buying Russian gas and by uh, its efforts to ship into China material uh, for the war.
Наразі ми бачимо найбільший прояв цього в Україні, де Росія стала агресором, порушивши міжнародне право та вторгнувшись в Україну, а Китай став величезною допомогою Росії в ухиленні від наших санкцій, купуючи російський газ. Китай також намагається доставляти матеріали для забезпечення війни. А тепер додайте Іран і Північну Корею, які є постачальниками безпілотників та інших летальних матеріалів до Росії.
And then you add in, as you mentioned, uh, Iran and North Korea, uh, which are suppliers of drones and other lethal material uh, to Russia.
Um, so the whole fabric, frankly, of the international order is at risk depending on the outcome in Ukraine.
Отже, відверто кажучи, під загрозою вся структура міжнародного порядку, вона залежить від результату подій в Україні. І якщо Путін досягне успіху, то урок Сі Цзіньпіня, схоже, полягає в тому, що він також може досягнути успіху на Тайвані або в Східно-Китайському та Південно-Китайському морях.
And to your point, if Putin is successful in Ukraine, the lesson that Xi Jinping is likely to draw is that he too can be successful in
Катю, враховуючи ті загрози, про які говорили доповідачі, якими є їхні рекомендації щодо протидії цим загрозам? Якою має бути відповідь як з боку США, так і з боку Європи?
Вони виділяють кілька моментів. Це збільшення потужності у військовому та в кіберпросторах, а також в космічному просторі для захисту супутників. Збільшення витрат на оборону як зі сторони Сполучених Штатів, так і зі сторони партнерів, допомога партнерам та посилення роботи з партнерами, тому що в доповіді стверджується, що Сполучені Штати Америки без допомоги партнерів не справляться із цими загрозами. Інформування суспільства про глобальну загрозу війни та імовірне, та імовірна підготовка до швидкої мобілізації та рекрутингу військових. Пропоную послухати.
We have not really, uh, as a society, talked about the need for national mobilization.
Ми як суспільство насправді не говорили про необхідність національної мобілізації.
But if the worst were to happen and some of the worst uh, scenarios we discuss in our report were to come to pass, and were we to face a global, uh, global conflict, it would require mobilization on the scale of what uh, we did as a nation during World War Two.
Але якби трапилось найгірше і деякі з найгірших сценаріїв, які ми обговорюємо в нашому звіті, сталися б, якби ми зіткнулися з глобальним конфліктом, це вимагало б мобілізації в масштабах, які ми як країна провели під час Другої світової війни. Ми цього давно не робили, ми про це давно не думали.
And uh, we haven't done that in a long time. We haven't thought about that in a long time.
Це включає багато елементів, зокрема накопичення стратегічних матеріалів, можливість швидкого залучення людей до армії тощо.
There are a lot of elements to it, uh, including stockpiling strategic materials, uh, but being able to rapidly bring people uh, into the military, et cetera.
Я просто не думаю, що ми готові до цього зараз. Я вважаю, що ми маємо провести національне обговорення цього питання.
And I just don't think we're uh, prepared to do it. I think we have to have a national discussion about this.
Я думаю, що це іде пліч-опліч з іншою дискусією про державну службу та служіння нації.
And I think it goes hand in hand with the earlier discussion you had with my colleague about, uh, about national, about public service and, and serving the nation.
We had in, in World War Two, two years, essentially, from September first, nineteen thirty-nine to December seventh, forty-one, to prepare.
У Другу світову війну ми мали два роки, щоб підготуватися, по суті, з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по сьоме грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Um, and I doubt if we'll have two years to prepare in this environment.
Я сумніваюся, що у нас є два роки, щоб підготуватися в нинішній ситуації.
Thank you very much. Uh, Senator Wicker.
Дякую, Катю, за твою роботу. За слуханнями в Конгресі, присвяченими стратегії національної оборони США, стежила Катерина Лісунова. Питання імміграції є одним з ключових, які турбують американських виборців на президентських перегонах дві тисячі двадцять четвертого року. Кампанія кандидата від республіканців Дональда Трампа запустила цього тижня відеоролик, у якому звинуватила Гарріс у нездатності вирішити імміграційне питання. Камалу Гарріс називають наглядачкою кордону, яка, цитую, нас підвела. У відповідь Камала Гарріс звинуватила Дональда Трампа у тому, що він натиснув на однопартійців в Сенаті з тим, щоб вони заблокували міграційний законопроект, розроблений двопартійною групою сенаторів. Пропозиції Трампа та Гарріс у питаннях імміграції у сюжеті Алін Барос та Олексія Коваленка.
Кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп переключив свою увагу на критику Камали Гарріс, своєї ймовірної суперниці у президентських перегонах, зокрема критикуючи її роботу з імміграційної політики.
Coming out of the prisons and the mental institutions, they're gonna get amnesty. She wants everybody to have amnesty.
Вона хоче, щоб всіх амністували.
Then Joe Biden made her the border czar, and that's when it really got bad.
Потім Джо Байден зробив її наглядачкою кордону, тоді стало справді погано. Вона розпочала своє незаконне вторгнення прибульців до нашої країни.
She launched a colossal illegal alien invasion of our country.
Вона сказала: «Приходьте».
She, she come on in.
Пам'ятаєте?
Нелегальна міграція – одне із найголовніших питань для республіканських виборців. І кампанія Трампа намагається прив'язати Гарріс до міграційної політики Джо Байдена, називаючи Гарріс наглядачкою кордону.
Її ніколи не називали наглядачкою кордону. Насправді кордон не був її пріоритетом взагалі.
На початку роботи адміністрації Байдена Гарріс доручили скоротити міграцію до південного кордону США у співпраці з центральноамериканськими державами Гватемалою, Гондурасом і Сальвадором.
She was
Вона відповідала за розробку стратегії та отримання зобов'язань щодо допомоги розвитку та інвестицій у ці три країни Північного трикутника, щоб допомогти зменшити так звані фактори стимулювання міграції.
Після того, як Байден попросив Гарріс очолити стратегію, щоб допомогти покращити умови життя в самих країнах та знеохочувати мігрантів залишати свої домівки, імміграційні заяви Гарріс стали жорсткішими.
Я хочу пояснити людям у цьому регіоні, які думають про те, щоб подолати цей небезпечний шлях до кордону США і Мексики. Не приходьте, не приходьте.
Трамп каже, що Гарріс ультраліберальна в питаннях імміграції.
Камала голосувала на користь смертоносних міст притулків. Вона підтримує декриміналізацію незаконного перетину кордону та підтримує масову амністію для всіх нелегалів. Подумайте про це.
Минулого тижня республіканці Палати представників прийняли резолюцію, яка засуджує адміністрацію Байдена та Гарріс, яку вони називали наглядачкою кордону, за те, що вони не змогли убезпечити захист кордону. Лідер демократів у Палаті представників Хакім Джефріс каже, що республіканці брешуть про Гарріс, оскільки самі не мають плану вирішення проблем на кордоні.
And the vice president was not a border czar
Віцепрезидентка не була наглядачкою кордону. Вони це вигадують, тому що вони не мають реального порядку денного, бачення чи послужного списку для американського народу.
for the American people.
Імміграційний юрист Гектор Кірога наголошує, що імміграційна реформа необхідна, незалежно від того, кого оберуть президентом.
We have over three million
У нас понад три мільйони справ застрягли в судах. Не вистачає імміграційних суддів. Ми говоримо про це давно.
for a long time.
Адміністрація Байдена заявляє, що досягає прогресу на кордоні, повідомляючи, що арешти за незаконний перетин кордону з Мексики в червні були найнижчими за будь-який місяць за весь час президентства Байдена. Олексій Коваленко, Аліна Берос, Голос Америки, Вашингтон.
Політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ханію було вбито у Тегерані внаслідок авіаудару зранку тридцять першого липня. Про це повідомило саме палестинське угруповання, визнане у США та низці країн світу терористичною організацією, та влада Ірану. Хамас звинуватив Ізраїль у вбивстві Ханії, втім ізраїльські військові допоки не коментували його смерть і лише заявили, що проводять оцінку ситуації. Держсекретар США Ентоні Блінкен відреагував на смерть, заявивши, що ніщо не повинно зменшувати важливості досягнення припинення вогню в Газі. Блінкен, який перебував з офіційним візитом у Сінгапурі в рамках туру шістьма країнами Азії, сказав, що не буде спекулювати про те, який вплив матиме та чи інша подія на припинення вогню.
I'm not going to speculate on what impact any one
Я не спекулюватиму на тому, який вплив певна подія може мати на досягнення угоди про припинення вогню.
have uh, really speculate because really speculate about that.
Протягом багатьох років ми вивчили урок ніколи не спекулювати, тому що ми просто цього не знаємо. Що я знаю, так це незмінна потреба досягнення припинення вогню.
Simply don't know. What I do know getting
І я знаю, що ми продовжимо працювати над цим щодня.
that.
Загострюється напруженість у Лівані після того, як Ізраїль у вівторок заявив, що атакував цілі Хезболли в семи районах південного Лівану, завдавши авіаударів і артилерійського вогню. Державний департамент США підвищив рівень небезпеки для подорожей до Лівану до четвертого – не подорожувати. Як повідомляє з Єрусалиму Лінда Градштайн, люди в обох країнах готуються до повномасштабної відповіді Ізраїлю на ракетний обстріл Хезболли в неділю, внаслідок якого загинуло дванадцять дітей і підлітків. Сюжетом знайомить Юлія Ярмоленко.
В Єрусалимі на вулицях відчутна напруга, але жодних ознак паніки. Багато хто очікує, Ізраїль завдасть удару у відповідь по ліванському угрупованню Хезбола. Саме його ізраїльський уряд обвинувачує в обстрілі, внаслідок якого загинуло дванадцять дітей і підлітків. Всі вони із громади Друзи. Цей напад шокував і розлютив ізраїльтян.
I'm very nervous about the situation between Israel and Hezbollah. I'm very nervous about their capabilities of totally wiping us out.
Мене дуже хвилює ситуація між Ізраїлем і Хезболою. Мене дуже хвилюють їхні можливості повністю знищити нас.
And I don't feel like the government is uh, protecting us in any way.
І я не відчуваю, що уряд якось захищає нас. Я не думаю, що уряд, перш за все, думає про інтереси людей.
I don't think they have uh, the people's interests at heart.
Більшість ізраїльтян заявили, що їхня армія повинна завдати серйозного удару у відповідь по Хезболі, навіть якщо це означатиме, що Хезбола обстрілюватиме Ізраїль ракетами. За оцінками експертів, Хезбола має близько ста п'ятдесяти тисяч ракет, які можуть вразити всю територію Ізраїлю.
If someone will come to your house and will kill
Якщо хтось прийде до вас додому і вб'є когось із ваших дітей, не дай Бог, що ви зробили б? Чи могли б ви сидіти і казати, ну, якщо я хочу відповісти, тоді це просто не має сенсу, немає жодного сенсу. Ми повинні атакувати набагато потужніше.
attack much stronger.
Хоча паніки немає, деякі люди кажуть, що запасаються водою та їжею.
Минулого тижня подруга з півночі Ізраїлю була у мене в гостях і сказала: тобі потрібно мати щось в запасі. Вона хотіла купити мені три ємності з водою, і я сказав: просто купи мені одну, тому що в мене немає місця, щоб розмістити інші.
По той бік кордону в Лівані більшість іноземних авіакомпаній призупинили польоти, проте узбережжя все ще заповнене місцевими. Місто Тір на півдні Лівану може стати однією з цілей ізраїльського удару у відповідь, але багато мешканців сподіваються, що повномасштабної війни не буде.
Ситуація загалом хороша, люди приїжджають. Існує страх, що ізраїльський ворог реагуватиме, але люди живуть своїм життям нормально, немає страху чи стресу.
Щодо війни, дивіться, люди бояться і люди моніторять ситуацію, і я один з них. Ми день за днем відстежуємо, загострюється ситуація чи ні, і дай Бог, аби так і залишилося, поки ми задоволені.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху відвідав місце ракетного удару, внаслідок якого загинули дванадцять дітей і підлітків. Хезбола продовжує стверджувати, що вони не несуть відповідальності за атаку. А от США і Ізраїль стверджують, що тільки Хезбола має тип ракет, які і використали під час атаки. Як публічно, так і приватно офіційні особи США закликали Ізраїль проявити стриманість. Ізраїльські аналітики кажуть, Ізраїль вважає, що він повинен вжити заходів у відповідь. Водночас ані Ізраїль, ані Хезбола не хочуть, аби ситуація переросла в повномасштабну війну. Люди в обох країнах сподіваються на краще і готуються до гіршого.
Служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому ефірі ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.